Духа. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, вітаю щиро вас сьогоднішнім святом, Успінням Пресвятої Богородиці. Сьогодні храмове свято нашого кафедрального собору. Наші предки обрали це свято і обрали Богородицю як покровительницею міста нашого Полтави. І головний храм соборний збудували на честь її Успіння. Ми знаємо, що всі наші лаври і передовсім наша святиня українська Києво-Печерська лавра освячені на честь Успіння Богородиці. Ми знаємо, що Свята Гора Афон – це Чернеча республіка, це дійсно автономна республіка у складі Греції, але ця республіка незвична, вона складається тільки із ченців. І на Афоні живуть ченці, декілька тисяч, і з року в рік Богородиця приводить туди нових ченців, і вони там день і ніч моляться, трудяться, як мурахи, прикрашають Святу Гору передусім благочестям своїм і працею рук своїх. І вони не ховаються від світу, хоча, звичайно, живучи в чернецтві, вони відмежовуються від світу, бо якщо пустити туди світ, то Афон перетвориться на те, що відбувається в нас повсюдно. Тобто всі ці пристрасті, боротьба за владу, за гроші, за славу, за добре життя, воно перенесеться і туди. Тому ця Свята Гора відмежована від світу, але вони відкриті. І будь-хто може туди приїхати і побачити, як живуть ці ченці, як вони моляться, як вони трудяться, як вони шанують Богородицю. І саме існування цієї Святої Гори – це вже є таке чудо Боже. І саме тому, що Афон є таким місцем, де якби місцем Пресвятої Богородиці, вона є покровительницею цієї Святої Гори. Також ми знаємо, що наша лавра Києво-Печерська, хоч вона сьогодні і користується нею Московський патріархат, але все це тимчасово. Вона українська святиня спокон віків і святиня нашого народу. І вона буде святинею нашого народу. Це теж є частка Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою цього святого місця. І не дарма наш український народ, та й в всьому світі шанують Пресвяту Богородицю. В нас в Україні понад 300 чудотворних ікон.
Як виникають ікони? Це ж не просто так, що хтось вирішив, що ця ікона буде чудотворною і назвав її. Ні. Людина з вірою, з надією починає молитися до Богородиці перед її іконою і отримує відповідь, отримує результат, або те, що просила, або трохи щось інше, але те, що їй корисно і потрібно. І таким чином людина бачить, що Богородиця відповіла їй, що вона заступилася за неї, утішила, зцілила, дала їй силу, мужність рухатися життєвою дорогою. І так приходять інші, людина ділиться цим досвідом, приходять інші, просять, і вони отримують. І так ікони починають називатися чудотворними. Богородиця одна, а ікон чудотворних дуже багато, різних-різних там. І там Горбанівська, Козельщанська, це тільки дві ікони, які в нас на Полтавщині просіяли чудотворіння. Але діє одна Божа благодать за молитвами, заступництвом Пресвятої Богородиці. Це є наш досвід, це є наша віра, це є вираження нашої любові до Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнє свято, здається, воно таке трошки дивне, тому що ми святкуємо смерть Богородиці, але ми кажемо, що це успіння. Чому? Тому що Богородиця, як співається в тропарі сьогоднішнього свята, співається так, що у Різдві, тобто народивши, дівство зберегла, в успінні ж світу не залишила єси Богородиця, перейшла ти до життя, бо ти є матір'ю життя, тому що Богородиця носила в своїй утробі життя Сина Божого, Бога, і тому вона перейшла до вічного життя. Більше того, передання церковне говорить, що тіла не знайшли. Апостол Фома, так як от він Воскресіння Христове засвідчив, що воно істинне, так само Божим промислом він не був на похованні Богородиці. Богородиця була в Єрусалимі, вона померла в Єрусалимі, є місце, де вона перебувала, є місце поховання, там, де були поховані її батьки Іоаким і Анна, там і визначили місце поховання Богородиці, в Гефсиманії. Це фактично частина Гефсиманського саду. Гробниця Богородиці є і до сьогодні. Це місце паломництва всіх християн всього світу різних конфесій. І Фома спізнився, він не з'явився на це поховання, і через кілька днів він попросив, щоб відкрили гріб. Коли відкрили гріб, тіла Богородиці не було. І ми не знаємо, тобто немає Богородиці. Ми віримо і сповідуємо, що Син Божий забрав з тілом Пресвяту Богородицю. І ви знаєте, що в Старому Завіті є праведники, Єнох і Ілля пророк, які не померли, а сказано, що вони вознеслися на небо і прийдуть, коли буде Антихрист, вони прийдуть проповідувати Христа.
Так і Богородиця, вона носила Бога в своїй утробі, вона освячена Богом. І не тому, що це якось відбувається механічно, а тому, що її душа, її природа, вона повністю була віддана Богові. Оце дівоцтво Пресвятої Богородиці, мова йде не тільки про фізичну чистоту, а передовсім про душевну чистоту Богородиці, чистоту тої душі, яка позбавлена пристрастей. Такою вона була і через те сподобалася стати матір'ю життя, матір'ю Сина Божого. І те, що вона є заступницею роду людського, в цьому, до речі, коли Христос був на хресті, то Він попіклувався про свою матір. Він сказав: «Жоно, це син твій», показуючи на апостола Іоанна Богослова, а йому каже: «Це мати твоя», вказуючи таким чином на те, що він має усиновити Богородицю. Але в цих словах Христа церква вбачає, що якби весь людський рід переданий під покровительство Пресвятої Богородиці. І це наше уповання, воно не фантазія якась, а воно підтверджено досвідом, про який я сказав перед цим. Чудотворні ікони, заступництво Пресвятої Богородиці, її покровительство, чудеса, які відбуваються до сьогодні, і її невпинна молитва і любов до роду людського. Тому ми її шануємо і сьогодні в цей день особливо шануємо, молимося, дякуємо і просимо її заступництва. Тому просімо її в наших особистих якихось потребах, скорботах, не втомлюємося це робити. Просімо її заступництва в захисті нашої держави, України, щоб ворог і ці всі сатанинські сили, одержимі злобою і ненавистю, щоб вони були посоромлені, щоб ті, хто сліпий, прозрів, а ті, хто нечестивий, щоб Господь їх покарав, врозумив. Тому вітаю всіх вас з цим святом. Нехай Пресвята Богородиця буде завжди з нами і дає нам всім благодать і силу жити християнським життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!